Чоколядовий капелюх, веселий аптекар, Кіндрат Гичка увіковічнюється. Ці гумористичні книги із доробку відомого прикарпатського гумориста Павла Добрянського. Цими днями ювіляру виповнюється 80 років. З нагоди такої поважної дати автора 20 книжок привітали у літературному музеї Прикарпаття. Тут до 80-ліття письменника-гумориста, лауреата Стефаниківської премії, розгорнуто виставку, де представлено творчий доробок Павла Добрянського та цікаві фотографії.
Мені добре, якось було добре, тому що, розумієте, у своїй творчості я завжди стараюсь десь гумор писати, не ображаючи людську гідність своїх героїв. Тобто я здебільшого орієнтуюся десь на гумор Олега Чорногуза. Такий сатира мені чомусь не, як кажуть, не дуже вона мені імпонує.